Привіт-привіт, друзі! Я Ліна. Я дуже люблю вчитися і гратися. Давайте разом дізнаватися щось нове. Поїхали!
А ви знаєте, скільки і які кольори має веселка? Ні? Тоді я вам зараз розповім.
Перший колір веселки червоний. Він яскравий, як полуниця.
Другий колір оранжевий. Він соковитий, як апельсин.
Третій колір веселки – це жовтий. Жовтий, як наше яскраве сонечко. З'являється сонце.
Друзі, четвертий колір у веселки – це зелений, мій найулюбленіший. Зелена у нас трава. Погляньте, яка вона м'яка.
П'ятий колір веселки блакитний. Дивіться, яке блакитне небо.
Шостий колір веселки – це синій. А синій у нас що? Правильно, море. Я люблю купатися в морі, а ти? Дивіться, друзі, в морі плаває синій кит. <laughs> А ось і останній колір веселки – фіолетовий. Фіолетовий у нас виноград. Ну що, друзі, ви запам'ятали, які кольори має веселка? Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий.
Ну от і все, друзі. Сьогодні ми дізналися багато цікавого. Якщо тобі сподобалося, переходь на наш канал. Там є ще багато цікавих та пізнавальних відео. І не забудь підписатися.